Велика кількість кейсів у нас, коли великі компанії направляють своїх співробітників, і це не обов'язково там підвищення своєї кваліфікації. От вони створюють там, наприклад, департамент якийсь новий, і вони туди людей починають переводити. І вони в тому числі вчать тому, що їм потрібно. Були, до речі, ти сказала, от якісь кейси, якраз він відівчився і звільнився. Такі теж історії, ну, об'єктивно є, але це і про великий бізнес, коли вони... Це теж, знаєте, чому так? Тому що коли великий бізнес, велика доля ризику, і помилка дуже дорога.
Мгм.
І він розуміє, що цей там, мовний Олександр, я знаю, як він плюс-мінус працює, я його там навчу, нехай вже цим займається, чим я зараз буду не знати, який в мене уже, тобто в мене буде якийсь прогнозований результат, а не коли ти просто береш людину. Це такі історії теж є.